Наприкінці квітня біля Вічного вогню меморіалу захисників Севастополя сорок першого сорок другого років відбулося урочисте відкриття вахти пам'яті. Далі у нашому репортажі.
В цьому році в багатьох містах України вахта пам'яті почалася як захід міського масштабу.
Подготовка к вахте шла очень с большим трудом, потому что та юридическая база, которая позволяла проводить поисковые работы, устарела, и сейчас в Украине пересматриваются все законы, но мы так и не дождались нового варианта их. Наша администрация тоже пошла навстречу и внесла вахту памяти в мероприятия, посвященные Дню Победы.
У вахті пам'яті взяли участь вісімнадцять севастопольських загонів об'єднання пошукової організації «Долг», представники Білгородського регіонального об'єднання «Пошук» і один загін з міста Москви. Загальна кількість пошуковців – молодь. Олена Долока родом із Севастополя, сьогодні навчається в одному з сімферопольських вузів, але під час подібних заходів завжди вертається додому. Чотири роки офіційно є членом команди «Вимпел».
Я считаю, что это достаточно важно для нашей, для нашего города конкретное мероприятие, потому что поскольку бои проходили на всей территории Севастополя, у нас практически нету земли, не политой кровью, и ребята проводят поисковую работу. Многие люди благодарны этой работе, поскольку восстанавливаются имена, находятся родственники. Это, я считаю, это всегда какой-то такой приятный момент нашей работы. Как было сказано, что война не закончилась, пока не похоронен последний воин.
На другий день пошуковці приступили до роботи. В цьому році вона проходила на мисі Херсонес та на території тридцять п'ятої берегової батареї. А вже третього травня пошукові роботи було завершено. четвертого травня планується захоронити останки бійців, виявлених протягом року.
На сегодняшний день это останки пятидесяти трёх бойцов, но еще, я думаю, вахта памяти принесет тоже. Мы будем захоранивать двух именных. Два имени: Миша Иванов, Михаил Иванов, все, что удалось о нем узнать, и полностью прочитанный медальон Пашкевич Петр Петрович, стрелок, тысяча девятьсот пятнадцатого года рождения, уроженец Николаевской области.
Пошуковці прохають відгукнутися кожного, хто має будь-яку інформацію про знайдених захисників Севастополя.